Стівен Кінг. Протистояння. Книга 3, розділ 63. Увечері 10 вересня Дінні грався в маленькому парку, що лежав просто на північ від району готелів і казино. Його мама на цей тиждень Анджеліна Гіршфілд сиділа на лавці і розмовляла з дівчиною, яку принесло в Лас-Вегас тижнів із 5 тому. Приблизно через 10 днів після того, як Анджі сама туди прибула. Анджі Гіршфілд було 27 років. Дівчина була молодша на 10 років. Зараз на ній були вузькі сині джинсові шорти і коротка блузка-матроска, яка не залишала ніякого простору для фантазії. Щось було дуже непристойне у контрасті між цим привабливим юним тілом і дитячим, надутим і доволі порожнім виразом обличчя. Розмова в неї була монотонна і практично нескінченна. Рок-зірки, секс, її противна робота, яка полягала в чищенні боєприпасів від антикорозійного мастила в Індіан Спрингс, секс, каблучка з діамантом, секс, програми по телевізору, за якими вона так скучила, знову секс. Анджі була б дуже рада, коли б та пішла зайнятися з ким-небудь сексом і дала їй спокій. І сподівалася, що Діні виповниться щонайменше 30 років, доки черга бути йому за маму дійде до цієї дівки. І тут Діні глянув угору, усміхнувся і закричав: «Том! Привіт, Томі! Том!» Іншим боком парку кудись човгав здоровенний чоловік із волоссям солом'яного кольору. Біля його ноги гойдався величезний робочий кошик для харчів. «Слухай, він п'яний якийсь», – сказала дівчина до Анджі. Анджі всміхнулася. «Ні, це Том, він просто...» А Дінні вже біг до нього і репетував на все горло. «Томе, Томе, поцікай!» Том озирнувся і всміхнувся. «Дінні, привіт, привіт!» Дінні стрибнув на Тома. Том упустив свій кошик і спіймав малюка, покрутив його. «Зроби літачок, Томе, зроби літачок!» Том міцно взяв Діні за зап'ястя і почав крутитися з ним на місці, дедалі швидше і швидше. Відцентрова сила здійняла хлопчика в повітря, і він уже дригав ногами паралельно до землі. Дінні заходився сміхом. Зробивши два-три оберти, Том обережно поставив хлопчика на ноги. Дінні хитався, реготав і намагався утримати рівновагу. «Ще, Томе, можна ще трошки?» «Ні, тобі погано стане, якщо ще, а Томові додому треба. Боже, так». «Добре, Томе, бувай». Анджі сказала.
Мабуть, Діні найбільше в усьому місті любить Ллойда Генрейда і Тома Калена. Том Кален простачок, але... Вона подивилася на дівчину й замовкла. Та, уважно примружившись, дивилася на Тома. А він прийшов з ще одним чоловіком? Спитала вона. Хто, Том? Ні, наскільки я знаю, він сам один приблудився 1,5 тижня тому. Він був із тими, що в зоні, і вони його вигнали. Був їхній, став наш. А глушка з ним не було? Глухонімого. Глухонімого? Ні, я точно знаю, він сам прийшов. Діні його обожнює. Дівчина провела Тома поглядом. Вона подумала про пептобісмол у пляшечці, про пом'яту записку «Ти нам не потрібна». То було ще в Канзасі 1000 років тому. Вона в них стріляла. Ух, краще б вона їх убила, особливо те опудало глухоніме. Джулі, з тобою все нормально? Джулі Ловрі не відповіла. Вона дивилася услід Томові Калену, а потім почала посміхатися. Розділ 64. Чоловік, який помирав, відкрив свій зошит у цупкій обкладинці, зняв з ручки ковпачок, замислився на мить і почав писати. Було це дивно. Там, де раніше ручка так і літала над папером, заповнюючи кожен аркуш від гори донизу, немов у владі якоїсь прихильної до автора чарівної сили, слова тепер ледве повзли манівцями. Букви стали великі й хиткі. Він наче в особистій машині часу повернувся в молодші класи. У ті дні в батьків до нього ще лишалося трохи любові, Емі ще не розквітла, його власне майбутнє як дивовижного оганквітського товстуна і ймовірного гомика ще не було визначене. Він міг пригадати, як сидить за кухонним столом у ясних сонячних променях, поволі переписує слово в слово книжку про Тома Свіфта у великий блокнот фірми «Блакитний кінь», дешевенький із синіми лінійками, а поряд стоїть склянка коли. Йому чути голос матері з вітальні, іноді вона говорила по телефону, іноді з сусідкою. То просто дитяча повнота, так лікар каже, із залозами, слава Богу, все гаразд, і він такий розумний. На його очах слова приростали літера по літері, речення приростали слово по слову, абзаци росли, і кожен із них лягав цеглиною у великий бастіон, яким є мова. Цеглини мови, камінь, листок, незнайдені двері, слова, світи, чари, життя і безсмертя, сила. Не знаю, звідки це в нього рито, може, від діда, він був священником і читав просто прекрасні проповіді.
Він дивився, як із часом літери ставали красивішими, дивився, як вони з'єднуються. Писання друкованими літерами вже залишилося позаду, настав час прописів, збирання думок і сюжетів. Адже і цілий світ, урешті-решт, це не що інше, як думки і сюжети. Кінець кінцем він дістав друкарську машинку, і на той час для нього нічого особливого вже не залишалося. Емі була у старших класах, членкиня спілки національної гордості, черлідерка, драмгурток, дебатний гурток, кругла відмінниця, з її зубів знято брекети, її найкраща подруга у світі Френі Голдсміт, а в її брата дитяча повнота не минулася і у 13. Він почав захищатися великими словами і з поступовим наростанням жаху почав розуміти, що життя насправді то великий дикунський казан, а він у ньому самотній місіонер, якого варять на малому вогні. Відпочити від того він міг за друкарською машинкою. Спочатку він друкував повільно, так повільно, що страшенно мучився постійними помилками. Ця машина активно, але хитро опиралася його волі, але коли він навчився працювати з нею краще, то почав розуміти, чим ця машина є насправді. Чарівним думкопроводом між його розумом і чистим аркушем, який він намагається завоювати. На час епідемії супергрипу він уже вмів друкувати понад 100 слів на хвилину і нарешті міг наздогнати свої думки і зловити їх усі. Але від руки писати так і не припинив, пам'ятаючи, що Мобі Діка написано від руки, і Багряну літеру, і Втрачений рай теж. Таке письмо, яке бачила Френі в його головній книзі, він виробив у себе роками практики, без абзаців, без розривів, без паузи для ока. То була праця жахлива до судоми в руці, але робилася вона з любов'ю. Він радо і з приємністю вдавався до друкарської машинки, але вважав, що найкращі свої думки слід писати від руки. І те, що від нього лишається, він так і запише. Він подивився вгору і побачив, як угорі кружляють грифи, що немов вилетіли з якогось суботнього пригодницького фільма з Рендольфом Скоттом чи з роману Макса Бренда. Він так і уявив це написаним у романі. Гарольд побачив, як у небі кружляють, чекаючи грифи. Якусь мить він дивився на них, а потім знову схилився над щоденником. І він знову хилився над щоденником. Урешті він був змушений повернутися до тих кривуватих літер, які його непевна моторика дозволяла писати на самому початку.
Це, власне, до болю нагадувало сонячну кухню, холодну склянку коли, старі книжки про Тома Свіфта, які тхнули цвіллю. І от нарешті, подумав і написав він, він може порадувати своїх батьків. Дитяча повнота зникла. І хоча з технічної точки зору він ще не займаний, але морально перебуває у повній переконаності, що не гомик. Він відкрив рота і хрипко крикнув: «Я найкращий у світі, мам!» Він дійшов до середини сторінки, поглянув на написане, потім на свою ногу, викручену і зламану. Зламану? Це ще м'яко сказано. Ногу було повністю роздроблено. Він уже п'ятий день сидить у тіні скелі. У нього скінчилися харчі. Він би помер від спраги ще вчора або позавчора, коли б не дві потужні зливи. Його нога розкладалася. Вона смерділа зеленим газовим духом і сильно розпухла в штанях, напнувши холошу кольору хакі, як оболонку ковбаси. Надін давно відійшла. Гарольд підняв пістолет, який лежав біля нього, і перевірив набої. Тільки цього дня він уже перевіряв їх разів зі 100. У дощ він щосили намагався тримати зброю сухою. Залишалося три обойми. Перші дві він вистріляв у Надін, коли вона глянула вниз і сказала, що далі піде без нього. Вони проїжджали поворот на 180 градусів. Надін була далі від краю, а Гарольд зовні на своєму тріумфі. Вони перебували на західних схилах Колорадо приблизно в 70 милях від кордону з Ютою. Біля зовнішнього краю на повороті було розлито мастило, і в наступні дні Гарольд багато думав про це мастило. Дуже вже воно ідеально було розташоване. Пляма звідки? Тут же понад 2 місяці точно нічого не проїжджало. Мастило за той час мало б давно висохнути. Складалося враження, що за ними стежить його червоне око і чекає слушного часу налити мастила на дорогу і вивести Гарольда з гри. Хай проведе її горами на випадок чого, а потім викинути його. Мавр, так би мовити, зробив свою справу. Тріумф з'їхав до поруччя, і Гарольд перелетів через нього, мов комаха. Праву ногу охопив жахливий біль. Гарольд почув, як вона мокро хруснула, зламалася, закричав. Потім йому назустріч полетіло каміння. Він нісся прямовисно, карколомно вниз, в ущелину. Чув унизу шум швидкої води. Він ударився об схил, перекинувся в повітрі і знову впав на праву ногу, зламавши її в іншому місці. Знову злетів у повітря, покотився і раптом зачепився за мертве дерево, яке нахилилося від якоїсь давньої бурі. Коли б його там не було, він би впав в ущелину, і його з'їла б гірська форель, а не ці грифи.
Він написав у книзі тими самими хиткими дитячими літерами: «Я не звинувачую Надін». Це була правда, але тоді він її звинувачував. Обідраний до крові, охоплений жахом і з ногою, яка вся горіла нестерпним болем, він насилу піднявся і поповз угору схилом. Далеко вгорі він побачив, на нього з-за поруччя дивилася Надін. Її обличчя було маленьке і біле, лялькове. «Надін!» – заволав він, голос пролунав надсадним карканням. «Мотузка! Зліва в торбі на сідлі!» Вона тільки подивилася на нього. Він почав думати, що вона його не почула, і хотів був повторити, коли побачив, як її голова рухається ліворуч, праворуч, потім знову ліворуч. Дуже повільно. Вона відмовлялася. «Надін, я без мотузки не вилізу, я ногу зламав. Вона нічого не сказала, тільки дивилася вниз, навіть уже не хитала головою. У нього з'явилося відчуття, що він перебуває в глибокій ямі, і вона дивиться на нього з краю цієї ями. «Надін, кинь мені мотузку!» І знову повільний рух головою, неначе замкнулися двері склепу перед чоловіком, який ще не помер, а опинився в лабетах якоїсь страшної каталепсії. «Надін, заради Бога!» Останні її слова долинули до нього, не гучні, але чіткі серед гірської тиші. Це все було підлаштоване, Гарольде, я маю їхати. Пробач, будь ласка. Але вона не рушила, стояла і далі дивилася з-за поруччя, як він лежить десь у 200 футах унизу. Тут таки з'явилися й мухи, діловито беручи зразки його крові з усяких каменюк, об які він бився й дряпався. Гарольд поповз нагору, тягнучи за собою роздроблену ногу. Спочатку не було ненависті, не було бажання пустити в неї кулю. Важливо було тільки наблизитися достатньо, аби зрозуміти її вираз обличчя. Трохи перевалило за полудень, сонце палило. З його лиця капав піт на гостре каміння й скелі, якими він дерся вгору. Він повз на ліктях, відштовхувався лівою ногою, немов скалічена комаха. Повітря наждаком дерло в горлі на вдиху, на видиху. Він замислився, наскільки довго так лізтиме, але двічі бився поламаною ногою, і його накривав такий біль, що він майже не притомнів. Кілька разів він так з'їжджав назад, безпорадно стогнучи. Урешті, очманівши від болю і втоми, він усвідомив, що далі повзти не може. Тіні розвернулися. Минуло 3 години. Він не міг згадати, коли востаннє дивився на поруччя. Точно понад годину тому. У своєму стражданні він був цілковито зосереджений на просуванні вперед, хоч якому дрібному. Надін, мабуть, давно вже поїхала геть.
Але ні, вона й далі стояла там. І хоча Гарольду вдалося пролізти лише футів із 25, її вираз обличчя він уже бачив із пекельною чіткістю. То був вираз смутку і горя, але очі були далекі і порожні. Очима вона була з ним. І отут уже в Гарольді скипіла ненависть, і він намацав кобуру на плечі. Кольт був там, утримався на ремені під час падіння. Він витяг його, зігнувшись так, щоб вона не помітила. Надін. Так буде краще, Гарольде, і для тебе теж, бо служити йому було б значно гірше. Ти ж розумієш, це правда. Ти не зустрінеш його, не побачиш його лиця, Гарольде. Він відчуває, що той, хто зрадив одних, імовірно зрадить і інших. Він тебе вбив би, але спочатку відібрав би у тебе розум. Він має таку силу. Він дав мені вибір, отак або так, як хоче він. Я обрала це. Ти зможеш усе скінчити швидко, якщо ти сміливий. Ти знаєш, про що я. Він перевірив набої в пістолеті уперше з сотень, коли не тисяч разів, ховаючи зброю під зраненим роздертим ліктем. А ти? Крикнув він. Хіба ти теж не зрадниця? Вона відказала. У серці я ніколи його не зраджувала. По-моєму, саме там якраз і зраджувала, крикнув у відповідь Гарольд. Він спробував створити на обличчі щирий вираз, а водночас прораховував відстань. У нього є максимум два постріли. Пістолет – зброя відома своєю непередбачуваністю. І я певен, що він про це теж знає. Я потрібна йому, сказала вона, а він мені. Ти тут узагалі ні до чого, Гарольде. І якби ми поїхали разом, я, можливо, дозволила б тобі дещо зі мною зробити. Оту дрібницю. І це б усе зруйнувало. Я не можу йти на ризик, що таке може статися після всієї цієї огидної кривавої жертви. Ми продали душі разом, Гарольде, але від мене ще лишилося досить, щоб вимагати повну ціну. Я дам тобі твою повну ціну, сказав Гарольд і зіп'явся на коліна. Сонце било в очі, запаморочення грубою рукою схопило його, закрутило гіроскоп в його голові. Він немовби почув голоси. Голос, який заревів вражено, опираючись. Гарольд натиснув на гачок. Гримнув постріл, розкотився луною, стрибаючи від скелі до скелі, тріскаючи, бухкаючи, завмираючи. Обличчя Надін стало кумедно здивованим.
Гарольд переможно п'яно подумав, а вона не знала, що це в мене є. Її рот роздулився круглим зляканим О. Очі стали великі, сплеснула руками, немов зібралася грати якусь аномальну мелодію на фортепіано. Цей момент був настільки приємний, що він смакував його секунди зо дві, не розуміючи, що промазав. Коли ж зрозумів, то знову підняв пістолет, узявся лівою рукою за зап'ястя правої, цілячись. Гарольде, ні, ти не можеш. Не можу? Подумаєш, гачок натиснути. Можу, звичайно. Здається, вона від подиву і страху застигла на місці, заглибина її горла опинилася точно під прицілом, і він раптово відчув із холодною переконаністю, як усе планувалося закінчити, коротким і безглуздим спалахом насильства. Ось вона під його прицілом, практично мертва. Але коли він почав тиснути на гачок, сталися дві речі. На очі потік піт, і в них почало двоїтися, і він почав сповзати. Пізніше він казав собі, що то поповз гравій під ногами, чи ушкоджена нога підвела, чи те й те водночас. Може, навіть то була й правда, але відчуття, відчуття було таке, ніби його штовхнули, і довгими ночами від того дня до цього він не міг переконати себе в іншому. Удень Гарольд був уперто раціональним у всьому, але вночі накочувалася кошмарна переконаність, що це сам темний чоловік втрутився і перешкодив йому. Постріл, який мав би пробити їй горло, вирвався з-під контролю, полетів високо, далеко і красиво в байдуже синє небо. Гарольд покотився назад до мертвого дерева, права нога вигиналась і зачіплялася за все, і все від литки до пахвини було горнуте в суцільний біль. Він налетів на дерево і знепритомнів. Коли знову отямився, вже стало поночі, і місяць на три чверті повний поважно плив над ущелиною. Надін уже не було. Першу ніч він провів у гарячці страху, певний, що не виповзе на дорогу, що загине в ущелині. Коли настав ранок, він усе одно поліз угору, пітніючи й чманіючи від болю в нозі. Почав він підйом приблизно о 7:00, приблизно тоді, коли великий помаранчевий самоскид поховального комітету мав виїжджати з автобусної зупинки в Болдері. Він нарешті схопився зраненою у пухирях рукою за поруччя о 5:00 того самого вечора. Мотоцикл іще був там, і від полегшення Гарольд ледь не заплакав. У шаленому поспіху він витяг із торби на сідлі консерви, відкривачку і повними пригорщами став напихати в рота холодне яловиче рагу. Але на смак воно було погане, і довго намагаючись перебороти себе, він усе виблював. Гарольд почав розуміти безперечність своєї близької смерті, ліг коло свого тріумфа і заплакав, підібравши під себе скалічену ногу. Потім зміг трохи поспати.
Наступного дня його полило потужною зливою. Він весь змок і тремтів. Нога почала смердіти гангреною, і він тяжко намагався не намочити свій кольт Вудсмен об мокре тіло. Того вечора він почав писати в зошиті з цупкою обкладинкою і вперше помітив, що в нього псується почерк. Зловив себе на думці про книжку Деніела Кіза «Квіти для Елджернона». Там група вчених примудрилася перетворити розумово відсталого прибиральника на генія на певний час, а потім бідолаха почав усе втрачати. Як же його звали? Якийсь Чарлі, так? Звичайно, бо так потім називався фільм за книжкою «Чарлі». Гарний фільм. Не такий гарний, як книжка з купою шістдесятницької психоделічної фігні, як йому пам'ятається, але все одно хороший. Гарольд за старих часів багато ходив у кіно, а ще більше дивився по відаку вдома. Давно, у ті дні, коли світ був, як би це сказали в Пентагоні, життєздатною альтернативою. Кінець цитати. Більшість тих фільмів він дивився сам. Він записав у своїй книзі, слова поволі росли з хитких літер. Чи вони всі померли, цікаво. Комітет. Якщо так, то я каюся. Мене ввели в оману. Це погане виправдання моїм діям, але присягаюся, це єдине виправдання, яке взагалі тут має значення. Темний чоловік так само реальний, як супергрип, як атомні бомби, які і зараз десь сидять у своїх свинцевих ящиках. А коли настане кінець і коли він буде таким самим страшним, як хороші люди завжди знали, то всі ці хороші люди, які підступлять до престолу страшного суду, не матимуть нічого іншого сказати, крім цих слів: «Мене ввели в оману». Гарольд прочитав написане, і на його лобі з'явилася тонка, тремка зморшка. То не добре виправдання, то погане виправдання. Хоч як його прикрашай, а воно все одно смердітиме. Той, хто прочитає цей абзац, прочитавши решту, вирішить, що він абсолютний лицемір. Гарольд гадав, що він король анархії, і темний чоловік розгледів це і спокійно перетворив його на мішок із кістками, який тремтить і помирає поганою смертю при дорозі. Нога в нього роздулася, як камера в шині, і тяжко пахла, немов перестиглими бананами. І він сидів тут, а над його головою у висхідних потоках кружляли, спускалися грифи. І Гарольд намагався дати якесь раціональне пояснення цьому жахові. Він став жертвою підліткової пори, яка для нього затяглася, усе просто, отруївся власними небезпечними фантазіями.
Помираючи, Гарольд відчував, що йому додалося розуму і, мабуть, навіть гідності. Він не бажав принижувати себе дріб'язковими виправданнями, які, мов на милицях, пришкандибали на сторінку. «Я міг би стати важливою людиною в Болдері», – тихо мовив він, і ця проста, жахлива істина могла б довести його до сліз, коли б він не був такий виснажений і зневоднений. Він подивився спочатку на криві літери на сторінці, потім на кольт. Раптом йому захотілося, щоб усе скінчилось, і намагався вирішити, як найпростіше, найпевніше покласти край своєму життю. Тепер здавалося важливішим, ніж будь-коли раніше, написати і лишити свої слова тим, хто коли-небудь його знайде, чи за рік, чи за 10. Він схопив ручку, поміркував, написав: «Я прошу пробачення за ті руйнівні речі, які вчинив, але не заперечую, що зробив їх із власної волі. Свої шкільні твори я завжди підписував ім'ям Гарольд Емері Лодер, свої рукописи, вони були убогі, так само. З Божою допомогою я колись написав це ім'я трифутовими літерами на даху сараю. Ці слова я хочу підписати іменем, яке отримав у Болдері. Тоді я не міг його прийняти, а зараз вільно приймаю. Я хочу померти при здоровому глузді. І майже в самому низу сторінки він додав підпис. Яструб. Він поклав записник у торбу на сідлі Тріумфа, закрив ручку ковпачком і причепив до кишені, засунув у рот дуло кольта і поглянув у синє небо. Гарольду пригадалася забава, яку любили хлопці в його дитинстві, забава, через яку його дражнили, бо він так і не зміг наважитися долучитися до неї. На задвірках містечка був гравійний кар'єр, і можна було стрибнути з його краю і з завмиранням серця пролетіти до самого піщаного дна, кілька разів перекинутися, а потім вилізти і повторити це. Так робили всі, крім Гарольда. Гарольд стояв на краю кар'єра і промовляв «Раз, два, три», як і всі решта, але в нього цей талісман так і не спрацював, його ноги не рушали з місця, він не міг наважитися на стрибок. І решта іноді бігли за ним до самого дому, кричали, дражнилися, обзивали його слабаком Гарольдом. Він подумав, якщо я наважуся стрибнути один раз, лише один раз, то я вже тут не буду. Ну що ж, останній раз перекриє все. Він подумав: раз, два, три. Він натис на гачок. Пістолет вистрілив. Гарольд стрибнув.